Друзі, всіх вітаю з поверненням на мій канал. В мене сьогодні для вас огляд маркету. Подивимось з вами на ТОЦа французької ліги, назву вам основні причини, чому так сильно вони впали в ціні, як я на них сьогодні втратив десь порядка двісті п'ятдесят тисяч монет. Е, також з вами поговоримо про СБЧ на гарант ТОЦа з французької ліги, який вийде вже сьогодні в двадцять нуль нуль по київському часі, який рейтинг, скоріш за все, E A Sports буде в ньому просити. Глянемо на ТОЦи з турецької ліги, які зараз дуже низько, потенційні овернайти, в які я, можливо, навіть зайду. Також з вами подивимося на рейтинг, подивимося на злив інформації, подивимося на контент, який в даній грі є. Тому буде багато всього цікавого. Сідайте зручніше, ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили, також коментуйте. Погнали! Також, друзі, не забувайте про мої спонсора, це UT-Coins. Зараз ціни на продаж монет дуже сильно виросли. Нагадаю, що тиждень назад я продав одинадцять мільйонів по ціні, е, двадцять євро за один мільйон, а зараз ціна виросла на п'ять євро і вона складає двадцять п'ять євро за мільйон. Тому, якщо ви зацікавлені в продажі своїх монет, звертайтеся до моїх партнерів. Обов'язково перед продажем з ними зв'яжіться в приват, напишіть їм або в Facebook, або в Twitter, або в Instagram, або навіть тут в лайв-чаті, щоб обговорити найбільш вигідний спосіб, е, отримання ваших коштів, щоб ви не втрачали гроші на комісії. Е, також, якщо ви зацікавлені в купівлі монети, що вам не вистачає для інвестицій, для складу, теж до них можете звернутись. По промокоду Trade Master вас очікує п'ятивідсоткова знижка на купівлю. Е, Весь процес займає, е, п'ятнадцять хвилин від моменту замовлення монет. Ну і само собою захист від бану, як і на продаж, так і на купівлю монет гарантований. Всі посилання на моїх партнерів буде в описі до цього відео. Почнемо, напевно, з мого трейду. Мій трейд був досить поганий. Сьогодні у нас вийшов, е, цікавий контент. У нас є паки в магазині. Е, саме п'ять паків, які відкриваєте за двадцять п'ять тисяч. Ви отримуєте для продажу три гравці з французької ліги на вибір, так як Player Pick. І це supply він продав для продажу. Тому люди їх відкривали, люди ловили тотсів, і це повпливало раз. Е, друге, ми отримали СБЧ, де у нас є одинадцять гравців, е, з французької ліги. Здається, сімдесят п'ять плюс. Я це СБЧ зібрав, зараз ми його обов'язково відкриємо. Цей пак теж сильно повпливав на маркет. Ну і третя причина — це люди закінчують грати в Вікенд Лігу, відкривають паки і відповідно маркет падає. Е, коли цей контент вийшов, ціни впали відсотків на двадцять-тридцять. Що я зробив? Я зайшов в ці карти. Медіна умовно був по сто тридцять плюс, він впав до дев'яноста. Я його поп-, за-, за-, набрав десь до дев'яноста чотирьох. Зараз він вісімдесят чотири. Я продав, взяв мінус. Е, брав Клаусів до сімдесяти. Він до контенту був в районі сто тисяч.
Теж втратив досить сильно, я його закупив за гривень шістдесят. Тому я теж взяв мінус на них, взяв також <clears throat> Фофани, набрав до п'ятдесяти чотирьох, він був під вісімдесят до контенту, теж, виходить, нього зафіксував, брав Сісоко до сорока, він зараз нижче сорока, до контенту він був шістдесят три шістдесят чотири, теж мені здалося, що це дуже низько, я закупив, ціни пішли нижче, я вирішив вийти з цих карт, що можливо їх закупити в наступні там дванадцять годин набагато нижче. Тому це от такі, таку тактику я вирішив взяти. На рахунок цих самих причин, давайте ми з вами підемо зразу в магазин. Надіюсь, магазин загрузиться, тому що я пробував записувати навіть для ролика от такий от нюанс, і дуже погано грузиться магазин. Якщо підете в магазин, в промопаках є от такий цікавий пак. От він. Ліга один Player Pick. Тут виходить двадцять п'ять тисяч. Ви, відкриваючи, отримуєте три гравці для продажу як пік з французької ліги. І тут людям дуже сильно сипить. Я не буду це відкривати, тому що ну, її не заскамлять однозначно, плюс в мене особливо і монет немає для того, щоб ці паки відкривати. Ось це фактор, який дуже сильно вплинув, так? Також е, інший фактор, те, що я вже й говорив, я зібрав С Б Ч, в нас він отут сімдесят, одинадцять гравців, сімдесят п'ять плюс з французької ліги. Тут теж шанс випадіння тоца максимально високий. Я вирішив це взагалі зібрати, в мене є е, фодер, і я думаю, що попробуємо глянути, чи це дійсно е, так сильно сипить, чи в чому діло. Ну, я не очікую, що мені щось випаде так конкретно, но глянути все-таки потрібно. Е, також я зібрав С Б Ч на тоца е, саме з турецької ліги, е, тому що С Б Ч коштує двадцять тисяч, є багато непоганих карт, е, плюс багато рейтингових карт. Я думаю, як мінімум, е, це повинно окупитися мені. Давайте відкриваємо. Напевно, для початку ми відкриємо саме турецьку лігу, е, тому що там менше цікавих карт особисто для мене. Давайте ми подивимось на це. Окей. Туреччина. Ну, вісімдесят дев'ятий рейтинг. С Б Ч коштує двадцять тисяч. Найдешевший гравець вісімдесят дев'ятого рейтингу у нас коштує так само двадцять тисяч, дев'ятнадцять-двадцять тисяч. Тому можна сказати, що С Б Ч, ну, не окупилося, но break-even, як говориться. Тепер ми відкриємо з вами одинадцять гравців з французької ліги. Я надіюсь, в мене буде теж тоц, як усіх. Так, в мене буде тоц. Фофана. Окей, це прекрасно. Це дуже добре. Ось чому, хлопці, <laughs> ось чому маркет низько. Дивіться, ще й кабеля. Тобто так, це С Б Ч коштує зібрати сорок три тисячі, але якщо ми глянемо на те, що Фофана більше сорока, кабеля більше двадцяти, ну тобто це С Б Ч мені вийшло в плюс. Хто вам випав в цьому паці? Чи вам теж так сипить тоци, як і, наприклад, мені? Тому, якщо так, напишіть в коментарях, скільки тоців ви зловили в цьому паці. Далі ми з вами, напевно, що глянемо прогрес.
Мій сезонний прогрес. І я вже дійшов до двадцять восьмого рівня. Якщо піти і виконати інші завдання, там умовно оце завдання, так, забити сім м'ячів в Squad Battles, це ще мене, мені бустане трішки ем, ікс пі. Тут у нас, якщо зігра-, виграти три матчі в срібних бістах, теж може бустанути. Одним словом, виконуєте ці ікс пі-шки, ви зможете вже отримати якнайшвидше саме оцей пак. Це у нас е, тридцять гравців з рейтингом вісімдесят чотири плюс. І також мені дуже цікаво, хто з вас вже дійшов до, рейт... до рівня тридцятого. Також напишіть, якщо ви дійшли, то кого ви там зловили, або е, як далеко від цього рейтингу, від цього левелу, так? Тому що я, в принципі, не так то далеко, але, ну, не знаю. Я думаю, мені ще пару днів буде потрібно для того, щоб добити до кінця. Е, також ще залишається вісім днів для того, щоб до цього сезонного прогресу дойти. Я вже, в принципі, майже там. Тому от якось так. На рахунок контенту в нас вийшов Вейналдум і Монтіель. Вейналдум, здається, коштує сто вісімдесят тисяч, Монтіель в районі шістдесяти п'яти. Сьогодні у нас фінал Ліги Європи. Рома проти того самого, ну, Севільї. Севілья це в нас, я не знаю, <laughs> знаєте, Севілья ніколи майже не фаворит, але Севілья завжди виграє цей кубок. Тому, ну, здається, що Севілья все-таки знову виграє, але особисто я хотів би, щоб Моурінью з Ромою цей трофей забрав. За кого ви будете вболівати в фіналі, я не знаю. Напишіть в коментарях теж обов'язково. Е, ну, напевно, я за хороший футбол, але симпатизувати я, скоріше все, буду Ромі. Севілья, ну, не знаю. Ну, вони, скоріше все, і виграють по стандарту, так? Більше з контенту такого, щоб щось виділити, я навіть і не знаю. Ну, хіба оті С Б Ч, які ми отримали, це то турецької ліги, і це також одинадцять гравців з рейтингом сімдесят п'ять плюс з французької ліги. Ось такий от контент, в принципі, ми з вами отримали. Тепер давайте вже говорити більш конкретно по ситуації на маркеті, тому що оці тоци, вони максимально низько, і в мене є сильне, під-, сильне бажання в них зайти. Я кажу, грошей особливо в мене немає, але не знаю, наскільки нижче ці карти повинні йти. Я думаю, на мою думку, після того, як вийде С Б Ч на гарантованого тоца з французької ліги, ці карти полетять. Ну, умовно, я бачу Вераті по триста, це абсурдно низько. Маркініс був триста сімдесят, абсурдно низько. Мендеш двісті сімдесят, теж супер низько. Девід п'ятсот шістдесят, п'ятсот сімдесят, він зараз на маркеті, це теж, ну, просто Бен Єдер. Всі ці карти, ну, неможливо низько. Наскільки EA Sports прибили цю команду, в голову не вкладається. Також ще одна, один фактор, Е, той самий FIFA Direct написали цікавий твіт про те, що е, останнім часом, коли люди догравали Вікенд Лігу, не відкривали піки червоні, і Сісоко, Бен Єдер і Вераті не були включені. Тому ті люди, які відкривали свої піки червоні до моменту, поки ці карти не були, е, не були в, ну, добавлені в піки, получать компенсацію. Тобто, якщо ви відкривали там умовно за, ну, там, не знаю, як я розумію, в неділю, в понеділок, вівторок, і ви ці, ви ці карти не ловили, скоріше за все, ви отримаєте компенсацію. Зараз E A Sports вже цю проблему вирішили, і Сісоко, Бен Єдер, Вераті в паках, цих піках червоних падають, ну, але їх не було доступно, доступне, ну, за останні, кажу, за останні декілька днів. Тому чекайте компенсацію. Коли компенсація буде, невідомо, я думаю, можливо, тиждень потрібно буде почекати, але є халявні піки, я думаю, вас ще очікують. Тому це теж такий фактор, чому ця команда впала, тому що люди панікують, люди розуміють, що додатковий supply нам варто очікувати. Кажу, плюс ще один фактор, такий дуже цікавий, це те, що Вікенд-ліга дограється, е, і люди ці карти продають максимально ж агресивно. Ну і ес бе че на то, це, яке буде у нас сьогодні, теж підштовхує людей зливати ці карти чим подальше. Е, тому мені цікаво подивитися, що буде з цією командою в наступні там дванадцять годин, але як на мені, як на мене, саме наступні дванадцять годин це буде ідеальний час інвестицій в ці карти, ну навіть на, на майбутнє, тому що ну, максимально низько. Той самий Медіна нижче вісімдесяти, Клаус нижче шістдесяти, Самба, як найдешевший дев'яносто третій, нижче там тридцяти чотирьох, Кабеля, Тодібо в районі двадцяти трьох, Андреа там в районі дев'ятнадцяти, той самий Фофана в районі сорока. Як на мене, це ціни, які мені максимально подобаються. Карти більш дорогі, я чіпати не буду, тому що не з моїм бюджетом на них трейдити. Але буде цікаво подивитися, кажу, наскільки буде паніка саме зранку. Тому будьте готові. Мені здається, тут є багато грошей, тільки треба бути максимально уважним. Карта, яка не включена в цю команду, а вона є окремо, це в нас Сісоко. Сісоко тридцять дев'ять тисяч, дивлячись на нього, порівнюючи його умовно з Меріно, який в минулого тижня був теж в нас в Ла Лізі, він коштував в районі дев'яносто-сто тисяч весь цей час. Ви бачите різницю в суплаї, саме в кількості карт на маркеті, наскільки саме французької ліги багато зараз, наскільки багато не підкрутили шанси випадіння, і ця команда просто знищена. Ну, але мені от здається, що той самий Сісоко, його там до тридцяти семи поснайпити, можна просто чекати тиждень часу. Я, мені не віриться, що ця карта, ну, повинна бути так низько. Це неможливо. Але І спорт самі вирішують, що з командою робити. От я ціни зберіг, це було півгодини назад, саме турецька ліга, е, теж дуже низько, як на мене. Ікарді зараз в районі вже сто п'ять тисяч. Я, можливо, ризикну. Французьку лігу не знаю, а от турецьку лігу я би хотів. Можливо, я би поснайпив собі Ікарді по сто тисяч. Дивіться, сьогодні, саме за сьогодні, е- він був сто шістдесят, він тупо вниз, в нього ні відкатів, ні нічого. І ця карта вже от дуже близька до тої ціни, яку я би хотів попробувати. Я, можливо, візьму там одного-двох Ікардів overnight, що з того вийде, так? Я візьму того самого Берарді, да? Боріні, перепрошую. Боріні, він сорок сім тисяч. Теж ця карта overnight може спрацювати, тому що він прямо летить камнем вниз. І, як на мене, падіння його за, ну не знаю, от за останній день, ну, воно вражаюче. І бачите, він відскакує дуже часто. Він рідкісний, і він постійно рухається вверх-вниз. Я думаю, теж я зараз по сорок сім тисяч поснайплю трішки, щоб попробувати овернайти. Французька ліга мені подобається теж дуже сильно. Але мені здається, що зранку, коли я прокинувся, це через годин десять, напевно, можливо вісім, ця команда, саме, саме французька, може бути ще нижче. А ось з цією командою я би погрався сьогодні овернайт, тому це як ідея. Той самий Мертенс, він теж дуже низько. Чи це його взагалі мінімалка? Давайте я гляну. Це його мінімалка, з ним все зрозуміло. Мертенс джі джі. Ось, тому такий мій план саме по турецькій лізі. Якщо ми з вами говоримо про таку тему, як рейтинг, дивіться, якщо ми говоримо про інвестиції, і це ще стосується французької ліги, е, ну, не знаю, дивлячись на той самий дев'яносто перший, Кабеля Тодібо, два найдешевших в своєму рейтингу, тут по двадцять три тисячі, я тут ризику не бачу, якщо ви не хочете ризикувати, all in на ці карти можна піти по двадцять три тисячі. Андре по дев'ятнадцять теж немає жодного ризику. Той самий дев'яносто третій Самба по тридцять чотири. Це так, щоб, знаєте, не ризикувати. Тут точно не втратиш, тут, ну, неможливо майже втратити. Ось, тому ці карти можуть придивитися. На рахунок ес бе че на французького Тоца, ну дивіться, я дивився, що коштувала прем'єр-ліга? сто п'ятнадцять тисяч. Е, перепрошую, сто п'ятдесят тисяч було ес бе че, рейтинг вісімдесят п'ятий і рейтинг вісімдесят сьомий. І один тоц. Я думаю, варто очікувати щось схоже. Можливо, навіть вісімдесят п'ять вісімдесят вісім. Тому, якщо ви, якщо ви думаєте про рейтинг, то мені здається, що є тут гроші. Можливо, вісімдесят шостий до дев'ять з половиною, вісімдесят п'ятий до сім з половиною, так? вісімдесят сьомий там до одинадцяти з половиною, вісімдесят восьмий до чотирнадцяти. Оцей рейтинг, ну, скоріше за все, він дуже надійний. Але і рейтинг вісімдесят дев'ять по вісімнадцять, Рейтинг дев'яностий. Ну, дивіться, вісімдесят дев'ятий сенсу немає, тому що він майже йде в одну ціну з дев'яностим. Краще вже в Андре поснайпити, як варіант, і Кабеля з Тодібо. Тому що саме цей рейтинг, я думаю, може підійти для СБЧ. Я особисто на рейтингу вже не трейджу, я більш трейджу на картах, які мета, які для гри, які для складів. Але якщо ви фанат рейтингу, то я думаю, от той рейтинг, який я назвав, по таким цінам, як я назвав, можуть бути для вас максимально надійними, тому придивіться. На рахунок зливів інформації, в нас скоро фінал Кубку конференцій. В нас має бути Фіорентина проти Вестхема, і Шериф вже злив, що ікони проти пакети, буде як шоудаун. Нагадаю, переможець пари отримує плюс два, тобто сьогодні у нас теж грає Рома проти того самої Севільї. У нас є два гравця, це Війналдо і Монтіель, теж переможець цієї пари отримує плюс два, будьте до цього готові. З іншого контенту, Потн, той самий голландської ліги Черні. Також в нас під час італійської ліги Серія А буде СБЧ на Івана Кордобу. Буде СБЧ, я знаю, що на Ромео Лукаку до нас йде. СБЧ на гравця Ла Ліги Джексона, саме з за травень місяць. Ось, це от такий от у нас контент, який ми ще будемо з вами очікувати. Також СБЧ на Еусебіо до нас скоро підходить. Тому, дивіться, ну Еусебіо люди будуть збирати, і той самий дев'яносто перший Андре, там дев'яносто, дев'яностий Андре, дев'яносто перший Кабеля і Тодібо, дев'яносто третій Самба. Якщо ви інвестор саме такий, без ризику, я думаю, це для вас може бути досить хороший, хороша ідея під того самого Еусебіо, та й під інші СБЧшки може гарно вам зайти. Друзі, таке от відео. Надіюсь, я вам пояснив доволі в деталях е, все, що варто очікувати в грі, варіанти заробітку е, на різних картах. Тому ставте обов'язково лайки, коментуйте відео і підписуйтесь. На цьому в мене все. Всім хорошого дня. Па-па.